Тун-Тун Сахура вернули в ігру, і це офіціально. Сам Sammy заявив, що він його верне тільки тоді, коли я виконаю три його завдання. І сьогодні ми це зробимо. Но перше, ви маєте поставити лайк, підписатися на канал і запастися печенюшками, молочком, попкорном. А ми почнемо. Sammy, давай мені перше завдання і заповни всю свою базу tripi tropi.
Тріпі-тропі.
Окей.
Інтересно.
Тільки е, от проблема, якби нам їх получити, тому що вони виходять не так уж і рід, ну не так уж і часто. Ну ладно. Спеціально для вас я буду тут стояти АФКшити, а для вас це одна секунда. Так, і остання tripi tropi зайшла. Зайшла. Але щось чомусь ні одної їнг'яновської не вийшло. Але я спеціально їнг'яновські не купляв,
Та бо самі міг просто перечитати.
тому що Sammy мені видавав звичайних, їнг'яновських він не видавав. І спеціально він зробив так, він, походу, їх спеціально видавав, щоб я скоріше це зробив. Походу, він і сам хоче, щоб він вже сам навіть хоче, щоб я йому видав. Ну ладно, приступаємо до наступного завдання. Так, і наступне завдання він нам написав: відкрий десять Los Lucky Blocks і получи шість сім. Окей, попробуємо. Відкриваємо перший Los Lucky Blocks. А,
Маркус? Давай
наступний хто, хто, хто наступний?
комбо, не то.
Лос Комбінаціон! Блін, а чому він нам випав?
Ну, щоб щоб всі
Лос Джоб Джобсітус! І ще один той вот. О, тепер Яновський відкриваємо.
хоча б одного.
Yes!
Six, seven!
Yeah, boy! Він написав: молодець, так тримати. Давай, Sammy, давай фінальне завдання. Зробіть ПВП на даху на Лос Сікс Севена. Верни його. Та ти тупий!
А, давай в мене на базі буде нехай.
Е, чекай, Sammy, а яке ПВП на даху дубінками? Так, окей. Let's go. Начинаємо. Перший раунд. Раз, два, три.
У мене щось зі швидкістю не так було. Або то Sammy спеціально зробив, або я не знаю що. Ай! А то ще тільки на перший раунд. Ай! Да.
Ні! В смислі ти не впав?
Я не впав. Я не впав, у мене щось. У нас щось трошки той сервер під, підлагав.
Та бо то адмінський. Куди я полетів?
Ти мене вже зависаєш.
Ладно, перший ти виграв.
Перший раунд я виграв.
А скільки раундів то? Два.
Два раунди. Він написав так. Раз, два, три, другий раунд. Ай! Він написав: даю вам фінальний раунд.
Ну да, там якось.
Тому що нічия.
Давай, вставай. За швидкістю щось не так. Було.
Раз, два, три, фінальний раунд. Ні.
Виграєш ти. Забирай лос.
Я виграю.
Та, забирай.
Ти ж е, ти перший впав?
Та.
Точно?
А в мене ж було Six Seven Яновський не
Він пише, ти заслужив. Кого я заслужив? Подивися в базу. Окей. Тун-тун Сахур зі всіма бафами, ще й Їнг-Янг. Sammy, дякую тобі.
У мене інь-янг і звичайний.
Ладно, друзі, Сіксемена я потім заберу за кадром. Е, пожалуй, я вже закінчу це відео. А на тому все і всім пока. Sammy, де мій Тун-Тун Сахур? Sammy!